Продовжуємо історію з гарантійним Девольтом. Повернулися два штуки. Плата згорівша. Те саме. Виявилося, що інструмент має велику потужність, і ці плати не витримують такого навантаження і згорають. Це добре, що вони згоріли, тому що якщо поставити навіть потужнішу плату, то елементи довго не проходять. Так краще хай згорить плата, але елементи остануться не перегрітими і будуть працювати далі. Тому заказали отакий корпус, де встановимо десять елементів із цих двох в один. Клієнт має перехідник із такого посадочного на такий і буде використовувати десять елементів одночасно. Тоді самі елементи не будуть перегріватися, бо будуть працювати в парі. І надіюсь, все буде добре. Тому зараз звідси забираємо елементи, ставимо в цей корпус і віддаємо клієнту. Так що, хто переробляє такі акумулятори на Девольт, тому раджу зразу враховувати оцей момент.